Також по Nokia є модель G22, ціна 3400, досить непоганий ще по стану, збережений гарненький смартфон. Type-C роз'єм на зарядку, також є роз'єм на навушники 3,5, є відбиточок пальця. По екрану є легкі-легкі потертості, незначні. Телефон на 128 ГБ пам'яті. Зараз все покажу та розкажу. Працює добре, повністю перевірений та протестований. Перед відправкою обов'язково телефони стараюсь зарядити. Пам'ять 128 ГБ, 4 ГБ оперативної пам'яті. Так, інформація про телефон Nokia G22 на 14-му Android. Досить непоганий, хороший тут ще Android стоїть. По камері показую. Так. Ось така камера, доволі гарненько показує, сказав би. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Для замовлення пишіть мені у повідомлення або у телеграм-канал. Силочка в шапці профілю.